Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, звісно, ким би я був, якби я пропустив того трактора. Слів не підібрати, навіть ніхто ще таких не придумав. Сам являюся власником Д М Т З, можна так мене назвати. Ну, частково, але тим не менш. Е, ви знаєте мою позицію на рахунок імпортера Д М Т З, ви знаєте мою позицію на рахунок просто людей, які роблять щось в тому світі, не тільки все в свою сторону. Прикладів доволі багато. Дуже показовий приклад у мене на каналі дуже гарно показаний. І він такий яскраво червоного кольору, що сигналізує, що привернути до себе дійсно увагу. Це багато що дійсно змінить. А ще до того багато що змінило дійсно відношення хлопців з Д М Т З до своїх клієнтів, відношення потім до побажання, до відгуків. Але відношенням це все не обмежилося. Це потім продовжувалося в тракторах, які стали мінятися не по днях, а по годинах. І знову ж таки тенденція зберігання ціни. Фантастика. Для багатьох імпортерів це фантастика, це недоступне щось. Це щось дійсно фактично неможливе. Тому що всі звикли за якусь дурницю, за якусь фігню давати потім в ціні дуже-дуже кругленькі цифри додавати. Це, звісно, тупо. Пройдемося бігом перед початком цього відео, відповідно. Вскочимо, щоб ви ознайомилися, я лишу посилання в описі, кому цікаво, бо мені дійсно дуже цікаво. Ну і, звісно, бонуси не забувайте по промокоду Ворон. От такі подарочки. Всілякі можуть бути. Ну і там ще в них по промокоду підписник. Одним словом, по всяких промокодах є багато подарунків. Можете халяви багато в них зловити. Це очевидний плюс. Ну, значить, ціна поки що в гривнях, так? Тут якісь там скидочки в них і так далі. Вся інформація по самому трактору є. Шасі вже те є. Та, дійсно, як на моделях від сорока п'яти кінських сил. Номери телефонів, ти все поставляє. Ви собі кожен вирішуєте, де трактора купляти. Мені абсолютно все одно. Просто якщо ви хочете раціонально використати ваші гроші заощадження, я впевнений, що це одне з небагатьох місць, де це варто зробити.
І чому дійсно його всі хочуть? Це краще двадцять п'ятка року. Він вже другий раз цей трактор перевертає уявлення людей і уми інших продавців і імпортерів. А найбільше перевернув в такому сенсі з найдешевших порівняно тракторців, це ось цей, який ви знову ж таки можете побачити у мене на каналі. Тому давайте перейдемо до огляду. Зараз вже вечір вечірній, але я вирішив просто не упускати з поля зору трактора, який, певно, найбільш вартий уваги. Ну, звісно, там є інші в них трактори не менш варті уваги, але так, почнемо з доступного сегменту, знову ж таки, в порівнянні до семи тисяч доларів. Так. Поза сім тисяч доларів є багато тракторів, тільки які їдрію мать гірші і по комплектації, і частково і по якості є деякі марки за Д М Т З. Ще раз почую, що Д М Т З то сінтайчик. Так от я вам ще раз покажу і поясню. Сінтайчик в Д М Т З це Д М Т З двісті двадцять ікс і Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс з заводу Сінтай. Все інше це з заводів типа Рунда, Садін, Ломон і так далі. Особливо більша частка заводу Рунда була раніше. Що таке завод Рунда, думаю, пояснювати не треба. Вже Донфенг потрошки відходить на задній план проти заводу Рунда. Ну давайте, їдемо.
Ти точно не захочеш більше собі ніякої двадцять п'ятки, окрім цієї, після перегляду цього відео. Це в нас йде оновлений Д М Т З двісті сорок чотири ікс. Дані модельки постійно щось дороблюється, все покращуємо для вашого комфорту.
Зразу кидається в очі якийсь цікавенький такий малюнок. Чуть ширший і чуть більш пологий був колись, не був колись, а є зараз на простих причепах. Типу Анна Бургер, Ейч Ті Ес там і так далі. Хаве, перегрузчики, Пьотінджер і так далі і тому подібне. Доволі цікавий протектор. Не знаю, чи він краще буде впливати, мається на увазі в сенсі м'якості роботи на твердих поверхнях, але не знаю. Ну, йолки-палки, ну от чого тут немає розбірного переднього диска? Ну, але давайте так, справедливості заради. Це важливо, так, це один з важливих нюансів, я думаю, що тут це змінять. Але оскільки є дві найпопулярніші колії, якщо їх можна так назвати в Україні, це сто двадцять і сто сорок сантиметрів, то я думаю, багатьом людям цього буде дійсно достатньо. Кому треба щось дійсно делікатно, є деякі інші двадцять четвірки в подібному бюджеті, які мають це регулювання. Тобто не ступінчате метр двадцять, метр сорок, а розбірне, як і задній диск. Проте, знову ж таки, повернемо медаль другою стороною. Тут є такі елементи, яких немає і в тих інших двадцять четвірок. Розпочнемо по-простому з маси трактора, відразу скажу, понад тисячу шістсот кілограмів.
Відкрию маленьку таємницю. Більшість двадцять четвірок в Україні дуже рідко переступають межу в півтори тони. Це вже вам підказка. Хто в чорному ящику буде.
І сьогодні вам розкажу про оновлення. Трактор був бомбезний, залишився в тій самій ціні і з набагато ще більшими допрацюваннями. Ну, дивіться, якщо коротко, це йде на трактор на двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий, повноприводний, з реверсом, на базі п'ятдесятки, з вагою п'ятдесятки, можна навіть так сказати, сороковки такої хорошої.
Ну, дивіться, колись е- п'ятдесятка ДВшка важила тонну шістсот сімдесят. Ну, от так. По большому счету. Беремо там мотор більший, там колеса більші були, однозначно. Ну, от якось так.
Ось понижені, повишені, блокіровка, йде ось такий навісик, ну, дуга, і йде в комплекті з ним також і дашок. Євронавіска на крюках, змінні яблучка, є компресор, є ресивер,
Так, вантажів є деяка кількість тут. три, три, три і два. Це одинадцять штук. Здається, мені якраз вони тут і по одинадцять кілограмів. Прикольно? Ну, прикольно. Да, це буде сто двадцять кілограмів. Мостяра передній ще більший став. Він такий, як на колишніх п'ятдесятках ейч ікс сі. Кабінниках. Ідентичний.
є виносний паливний бак та
Так, до речі, знову ж таки, різні думки на рахунок цього бака. По-перше, зручність заправки, по-друге, об'єм заправки, по-третє, довговічність матеріалу. І простота в разі чого пош... ремонту, якщо якісь будуть пошкодження. Зразу є фільтр вже тепер паперовий, касетний, все прекрасно, все чудово. З високим циклоном заборником плюс з турбіною. Турбірований мотор. Колеса сім і п'ять передні, одинадцять і два задні. Для двадцять четвірки огонь. Деяка частка двадцять четвірок в Україні довгий час була на колесах дев'ять і п'ять. Менше з тим. Не в цьому річ, що горбина плаче в ніч. А в тому річ, що тут, ну, шість вісімсот. Ну, от я просто в голові тримаю ціни в більшості тракторів, які я знаю, так? Одиниці просто, на пальцях одної руки. Казка, яка стала реальністю. Завдяки пацанам з Д М Т З.
широка резина, рівна підлога та двохдискове зчеплення.
Ось, до речі, тут зараз на відвантаження сороковочка.
Сороковочку. До речі, ще до десь в межах травня, вересня було дуже багато запитань. Ух, нема сороковки, а чо нема сороковки? Так хотіли сороковку всі, я не знаю, в принципі, чого. Ну ладно, пацани сороковку привезли. І на базі колишньої п'ятдесятки ікс це-шки простої. Ще й з кондиціонером сороковка. Ну, супер бомбаляля. Хто хоче детальний огляд, буде, зробимо з часом.
Так що, якось так. Починаємо. Дивіться, що допрацювали. Поставили базу п'ятдесяточного трактора. Величезний передній, задній
Ніколи не забуду, як сороковка понад сім тисяч триста доларів ен ей була з таким мостом, як в мене рука. Ой, блядь. Ну от, от, от скажіть, і що ця сороковка? Чи вона повністю сороковкою буде являтися в такому сенсі, да? Ні. Зовсім ні. І по масі там він теж його важили, вийшов теж тонна там шістсот з копійками. Ну і по факту, в такому сенсі, трактор на сорок кінських сил просто буде швидше робити роботу з тим самим навісним, що й, наприклад, ця двадцять четвірка. По захвату, тому що йому тяговий клас не дозволить за рахунок своєї ідентичної маси з цією двадцять четвіркою виконувати роботу з більшим по захвату навісним. Але просто за рахунок потужного двигуна швидше. Це для деяких людей важливо, інколи справедливо, але я б, напевно, якщо був би вибір між цим і цим, я вибирав би щось би на більш надійному шасі. Скоріше за все так. Однозначно навіть так. Тому що шасі – це запорука довгої роботи, надійне шасі трактора. Двигуна варіантів небагато. Працювати або глохнути від перевантаження. Їдемо далі.
міст. Величезніший задній міст також присутній на цьому тракторі. Зразу
До речі, оця е, мостяра з Єврофенга. І шістдесята полуось, все як має бути. Я офігею просто. Я просто по символах тут вже запам'ятав це все. Це капець.
кажу, шістдесята полуось.
О.
Немає такої бази ні на одній двадцять четвірки, не кажучи навіть, ой, не кажу, ні, ні на сороковках немає такої бази, на п'ятдесятках, як тут на цій двадцять четвірці.
Ванга. На багатьох в бюджеті дійсно вищих, до восьми навіть тисяч доларів немає такого. Да. І за що питання платити? За наклейку чотириста чотири? чотириста чотири це помилка сервера. У мене в голові від цього теж помилка стається. За що переплачувати гроші в такому сенсі?
Основна складова трактора, він будується як кістяк людини, так? Скелет. Без скелету хто ви будете? Желатин, да? Так само і трактор. Сили може бути куча. Якщо вона буде ламати тут це все, це буде взагалі типу неприкольно.
Йдемо далі. Широка резина. Передня сім п'ятдесят на шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Виносний. Додатковий фільтр на гідравліку, два ен ша насоса. Добавили ще грузів, поставили фаркоп. Спереду е, зараз у нас стоїть, тут виходить сто десять кілограм. сто десять чи сто двадцять, вже точно не
Чи вони, чи да, чи по десять, чи по одинадцять кілограм ті штучки. Вони на попередніх тракторах були на п'ятдесятках, пацани важили. Чи дев'ять і вісім, чи десять і вісім, один, о, щось таке.
пам'ятаю. Посилили рамку. Дивіться, з якого товстого металу. Чого посилили? Тому що був такий момент, привезли перші двадцять четвірки, і тут рамка була тоньша, а грузів було багато зверху. Я пам'ятаю, привезли трактора до клієнта, він мені скидає, оця рамка просто <laughs> відвалилася. Ну, не знаю, якщо
Був такий випадок, да. До речі, щитки доволі потужно виглядають на захист гідроциліндра. Це теж таке. Зазвичай якийсь пильничок, якась єрунда, якась бляшка, а тут реально щит.
будеш бачити це відео, прокоментуй цей момент. Ну, було таке, скривати нема чого. Зробили висновки і доробили. Величезніша просто посилена рамка зараз де. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Передні грузи сказав, фаркоп сказав, широку резину сказав, компресор, трьохциліндровий двигун. Компресор, до речі, вмикається і вимикається дуже зручно. Тут оця є моделі, де оця трубка йде ось тут, а його нереально вимкнути. У нас все зроблено, все чікі-бомбоні.
Про мотор. ка ем триста вісімдесят п'ять вже, я думаю, сто разів я казав, що він один з найпростіших, найнадійніших двигунів, які отако по ціні, якості, надійності ресурсу на такому дуже хорошому балансі знаходиться. Тому через те тут стоїть саме ка ем, а не якийсь там, якийсь там, ну, ю ді, наприклад. ю ді хороший апарат, без питань, але давайте такого, справедливості заради. На який двигун більше є запчастин в разі чого? Скрізь по наявності. Все правильно. З яким двигуном будь-який майстер в селі, ледь не будь-якому знайомий? З ка емом. ю ді має відмінності. це еф, типа Чанхва, має відмінності. Вони схожі тільки зовні, якщо дивитися з метрів п'яти.
Ви
Бачите, турбіна є. Все. Турбонаддув.
просили, ми зробили, як то кажеться. Турбіна, само собою, бумажний фільтр поставили, дуже легко
Пише дуст фільтр. Так що, хлопці, дусту нюхнути вже мотор не зможе.
обслуговується. чотири-п'ять защолочок відкрив, витрусив, поставив. Бак на сорок п'ять-п'ятдесят літрів, не міряли, заправляємо людям по підписці повний бак солярки.
Так що, пацани, дзвоните, кажете, що від мене, і ще й плюс підписник, і мій, і їхній, там насиплять подарків Йосипов дід.
Підніжка вісім міліметрів метал, також посилена, не зламаєте ви її, гнутися вона буде ніколи. Рівна підлога, зробили вже також підвісні педалі, поставили електромасу, тобто заглушили
О! Оце вже прикольно. Це вже цікаво. Щоб електроруль був, взагалі було б класно.
трактор, вимкнули масу, все, не треба там під капотом її ставлять. Ну. Е, так, реверс. К П П у нас йде вісім вперед, вісім назад. Включення-виключення переднього моста, блокіровочка, понижені, повишені. Е, йде у нас е, ручник автомобільного типу, ВОМ на п'ятсот сорок і тисячу обертів у нас йде. Це ресивер на компресор з клапаном. Рычаги гідравліки, все
Так, до речі, це в попередній моделі, здається, так воно було. Слава Богу, що вони різного розміру і ще й позначень, і різної висоти. Прекрасно. Тобто буде зручно керувати, оскільки рычаг на навіску він є основним, дев'яносто п'ять відсотків часу. Прорезині, ну там нехай там ця кабіна не зашита, бо це не кабіна, але знову ж таки це плюс. Вже звідси пилючка так не буде летіти вам межи очі з-під коліс, як могла би. Оці символи, на що вони вказують? Це хатинка, а це як будто хатинки стали ноги, і в неї от немає частини криші. Коротше, в хатинки поїхала криша, і вона кудись біжить. От як на здорову голову розібратися, що воно... Я так думаю, що це на ВОМ воно вказує. Хоча, стоп. Може це і блокування. Господь його знає, от тепер подумай.
зараз прорезинено, допрацювали також блокіровка. Все.
Ага. Понятно.
Е, так, це розказав, це розказав. На гідравліку і на гідровиходи. Ну, відповідно, К П П. Так, е, йдемо далі. Йдемо далі. Ручний е, газ.
Багатьох тракторів суміжних дочірніх або братніх або сестринських заводів доволі схоже розміщення деяких органів управління. Це не є плюсом, нібито для оригінальності, але й не є мінусом для того, щоб потім в разі чого запчастини були доступні, навіть і дурний оцей ручний газ, і не тільки. Тобто, Уніфікація, вона м, інколи дійсно серед розмаїття якогось, яке розмаїте тільки здалеку, а для багатьох е, людей необізнаних воно дуже все на одну мордяку, воно до оригінальності трошечки так, не дуже окей, але тим не менш. Поки нічого страшного і поганого я тут не бачу. До речі, руль має регулювання по вильоту і по наклону. Це теж дуже добре.
Панелька вона вже у нас йде пробрендована. Масу виключив. Дивіться, як зручно, раз, масу включив, все запрацювало. Ну, блін, пушечка. Е, так, є, до речі, у нас регулювання керма як по вильоту, так і по наклону. Ось тут у нас є такий фіксатор. Ми його фіксуємо, відпускаємо і можна отак регулювати. Сідушка на амортизаторі з підлокітниками, з підголовником таким, з підспинником.
<laughs> То точно, Ярослав у попередньому відео, ну, по огляду двадцять четвірки, він сказав, що це сидіння дійсно реально китайці під себе налаштовували, того що як людина така сідає, справжній українець понад метр сімдесят, метр вісімдесят росту, то той підголівник просто між плечі впирається. Ну, але це знову ж таки хоча б щось. Вже, вже оце хоча б є. Добре.
Ну, ось така.
Ага, під, педалі підвісні. Я не знаю, наскільки це для зручності добре. Як кому. В принципі, я вам скажу, що педаль дай педаль. Але реалізувати цей механізм трошки складніше і, відповідно, дорожче. А, тепер коврик має в чотирьох місцях угольнички, щоб не залуплявся. Добре. Є фільтр на гідравліку. Тоже добре. Він не критично потрібен, але якщо він за ту ціну трактора є, добре, бо він, повірте, не дешевий. Так, це стартер, все нормально, це генератор, все під защитою. Зараз на заводі Лайдонг оснастку цього двигуна роблять, ну, звісно, всі однаково. Тобто для різних імпортерів, для різних заводів ніхто по-різному нічого не робить. До речі, в одній з наступних партій крила однозначно будуть пластикові тут і підкрилки тут будуть пластикові. Я на це надіюся. Я цього не знаю, я так говорю, ніби я знаю. Я на це надіюся. Було б добре.
Ось така двадцять четвірочка оновлена. Широка резина, задні грузи е, присутні.
Так, давайте
Ззаді у нас
перескочимо. Стоп, стоп, стоп. На оце місце. Оце фаркопчик зразу під причіп автомобільний. Це б теж плюс. Я такого, наприклад, ніде не бачу. Подумали над цим. От чи варто було б заморачуватися, та? Але чи друге питання, чи воно коштує настільки до хрена, щоб не заморачуватися?
Щоб воно не вартувало. І рідкість, дуже велика рідкість, комбінована навіска на яблука і на змінні яблука на гаках. Бачите? Це зручно доволі. Я вам скажу, що да, немож-, неможливо буде користуватися одночасно плугом і цим, е, цією серьгою, воно й не потрібне. І ці речі мені подобаються. Добре. Колір, звісно, не буду брехати, мені не подобається, але тим не менш. Е, вал відбору тут на дві скорості п'ятсот сорок і тисяча і двохдискове зчеплення. На що воно впливає? Вижим до половини зупиняється трактор, вижим до підлоги зупиняється ВОМ. Тобто, поки трактор не рухаєтеся, ви за допомогою обертів двигуна, де знаходиться маховик, диск зчеплення, корзина з подвійним зчепленням, і вал в валові дводискового зчеплення, ви можете просто керувати обертами валу відбору потужності, розганяти деяке навісне, коли трактор стоїть. Або незалежно від швидкості його руху, навіть так. Це очевидний плюс.
Де, звісно ж, куди без неї, євронавіска на крюках з примусовою гідравлікою на чотири гідровиходи на дві пари. І трьохсекційний у нас йде розподільник.
І всі плаваючі, що дуже і дуже важливо. Дуже і дуже важливо. Це все прекрасно і це все дуже добре.
Кожна секція має прижимне піднімання, опускання, плаваючий. Маємо дві розеточки, пневмо, пневмо і, звичайно, ресивер, табличка під номерний знак, дуга, дивіться, по дузі. По дузі у нас дуга складається. Е, можете її, тобто як її скласти, попустити два болта, і вона отак складається. Без проблем все заїде, все стане. Перемичка йде в комплекті, фаркоп йде в комплекті. Ось такий ще маємо фаркоп під автомобільний прицеп.
Бомба.
ВОМ на п'ятсот сорок та тисячу обертів. Ось така двадцять четвірочка оновлена. Так що, кого цікавить, набирайте. До речі, до речі, ціна не змінилася даного красення. Коштує він шість тисяч вісімсот доларів. І я гарантую, що після, ну, після цього трактора, от людина, коли приходить на площадку, вона іншого не візьме.
То добре, Ярослав, е, вибір не маленький в Д М Т З, але справедливості заради, був би цей Д М Т З серед багатьох інших двадцять четвірок, картина була б незмінною, так як Ярослав і каже. Я в цьому впевнений. Тому що ціна, якість, комплектація, не всі двадцять четвірки він переплюне повністю, а більшість, переважну більшість він перепльовує.
Тому навіть якби я йшов би, наприклад, на майданчик купувати техніку, я б собі, ага, дійсно вибирав би, в мене там визначений бюджет, нехай до семи тисяч доларів, і мене цікавлять такі-такі вузли трактора, як вони виконані, і яка комплектація загальна, окрім, ну, шасі і двигуна, тобто оснастка самого трактора. Однозначно так, тут є, є на що подивитися, однозначно. Це високий дуже рівень. Цей рівень для багатьох недосяжний ще буде дуже довго. Цей рівень буде дійсно планкою, яку самі Д М Т З з часом будуть тільки піднімати, але для себе. Тому що, очевидно, ну, дивлячись на картину, що відбувається по інших магазинах, то до цього дострибнути доволі складно. Є кілька, звісно, варіантів, однозначно. Не скажу, що це один єдиний, все, супер, все, йому немає абсолютно рівних. Є трактори, які підбираються дуже близько. Але повірте, поки що перше місце за Д М Т З. Це я так вважаю особисто. Кожен має право на свою думку, і я її теж маю право на неї і її озвучу вам. Тому я рекомендував би його взяти. Завдяки тому, що я веду таку блогерську діяльність, завдяки тому, що я просто так зробив огляд цього трактора, мої підписники і люди, які звернуться по таку техніку в Д М Т З, можуть отримати подарунки. Це мій подарунок від мене вам всім. Ну і всі трактори, які є в Ярослава і в Д М Т З в загальному на майданчиках, це теж, я вважаю, дуже добрим подарунком для всіх. Тому що найперше, хто навіть алхімії в школі не вчив, запам'ятайте перший її закон. Щоб щось отримати, треба дати щось рівноцінне взамін. І ремарка до цього закону, поправочка. Порахуйте, що ви платите і що ви за це отримуєте. А наразі вся інформація в описі, номери телефонів до хлопців, кому цікаво, це ваше діло, моє діло показати. Ваше діло купляти, де хочете. Все буде в описі. І будьте, хлопці, всі здорові!